Вітаю, друзі! В Росії відбулось те, що активно відбувалось там наприкінці дев'яностих, початку двотисячних. Стався і просто зараз продовжується масовий терористичний акт. В столиці Росії, в Москві, в одному з найпрестижніших концертних залів «Крокус Холл». Вміщує він сім тисяч людей. На даний момент відомо, що в зал під час концерту увірвались люди в камуфляжі і почали просто розстрілювати глядачів із автоматів. Після чого вони підпалили дах величезного залу і чотирнадцять тисяч квадратних метрів Крокус Сіті палають і дотепер. Всередині до останнього знаходились люди, і наразі є інформація про сорок загиблих і шістдесят людей, які знаходяться у дуже важкому стані. Спочатку телеграм-канали, навіть я здивувався, почали розносити новину, що відповідальність за цей теракт взяло на себе угруповання, терористичне угруповання ІДІЛ. Проте це виявилось фейком, очевидним. Наразі жоден із терористів, до речі, не затриманий. Тож, хто скоїв цей спланований розстріл ввечері п'ятниці? І хто підпалив один з найбільших залів Москви, який був набитий глядачами? І кому це може бути вигідним? Зараз ми з вами про це і поговоримо. Я нагадаю, друзі, що іноземні посольства, до речі, зокрема С Ш А, попереджали своїх громадян про небезпеку терактів саме в Москві ще восьмого березня. І видно, що прогноз був таки правильним, але не самим точним в датах. Тут, як на мене, нам важливо зрозуміти одне. В такій системі правління, як путінська, де кожен крок, особливо в столиці, контролюється спецслужбами, будь-які підозри на когось, окрім самих спецслужб, є досить наївною штукою. Давайте згадаємо, як в дев'яносто дев'ятому Путін приходив до влади. Серія терактів у Буйнакську, Волгодонську і, головне, в Москві. Москві, в якій завжди все спокійно, завжди всім далеко начхати на політику, якщо ти, власне, цією політикою не займаєшся. Ну і, звісно, рязанський цукор, коли в одному з під'їздів Рязані, я нагадаю, місцеві жителі знайшли мішки із вибуховою речовиною, яку потім, потім поліція е, назвала звичайним цукром. Так от тоді серія терактів підвищила рейтинги Володимира Путіна до небес. І налякані мешканці, зокрема Москви і інших великих міст, хотіли дійсно сильну руку, яка поставить крапку їхнім знущанням і, головне, їхньому страху. Проте, окрім приходу до влади Путіна, тоді ці теракти вирішили ще одну проблему – проблему виправдання Другої чеченської війни двотисячного. Адже на відміну від першої чеченської, тут російське аморфне суспільство максимально згуртувалось саме почуттям помсти підступним кавказьким угрупуванням, причетність яких, до речі, так і не була доведена. Тож кому це було треба? Путін насправді сказав тоді, що якщо треба, буде всіх мочити в сортирі. Все інше нікого не цікавило.
Жодних перемовин, лише війна. І як наслідок капітуляція Чечні, масові вбивства представників Ічкерії і, власне, створення міфу Путіна як такого миротворця. Далі спецслужби Росії організували або не заважали теракту, я нагадаю, в концертному залі під час постановки мюзикла «Нордост» у дві тисячі третьому. Тоді загинуло сто сімдесят чотири людини, в тому числі через отруйний газ, яким спецслужби намагались нібито нейтралізувати терористів. Далі був Беслан під час розстрілу дітей в школі дві тисячі четвертого у перші дні вересня. Тоді до перемовин, до речі, не допустили одну з небагатьох опозиційних журналісток Анну Політковську, яку спочатку отруїли прямо в аеропорту, коли вона мала летіти до Беслану, аби прийняти участь у перемовинах із терористами. Ну а потім її просто вбили. Я тоді, нагадаю, загинуло триста тридцять три дитини. І хоч хворий на голову алконавт Медведєв вже звинуватив в теракті київський <laughs> режим, ну тобто нас, всім зрозуміло, хто головний бенефіціар цього терористичного акту в Москві. Путін вчергове був обраний своїм народом зараз. За яких умов і з якими фальсифікаціями, чесно, неважливо. Сама система для себе вважає його легітимним президентом. Проте п'ятий термін – це занадто навіть для Путіна. У Росії немає ні репутаційних, ні фінансових, ні будь-яких інших можливостей зараз провести якусь олімпіаду в Сочі або умовний чемпіонат світу з футболу. Білгород знаходиться під щоденними обстрілами, ціна на пальне зростає через успішні прильоти невідомих, але справедливих безпілотників по ен пе зе. І війна, як би не намагалась пропаганда, не стала новою ідеєю для пересічного москвича чи жителя Нижнього Новгорода. Так, їм плювати на українців і на те, скільки від їхньої агресії і їхніх сусідів гине людей в Україні. Але жити ідеєю народної війни можуть лише ті, хто в цьому зацікавлений напряму. Соловйов, Скабєєва, Симонян, Путін, Патрушев, Медведєв і далі за переліком. Ви зрозуміли. Путіну немає що запропонувати росіянам. Є трохи хліба, а видовищ ну взагалі немає. І плювали вони на руїни Авдіївки, Мар'їнки, правда. Для нас це кожне місто, це окрема історія чи смерть якогось героя, втрата захисника. А для них навіть це не сюжетний поворот. Тож Путін повертається до видовища, яке привело його до влади і робило реально легітимним і затребуваним політиком. Це страх. Страх Кремль дійсно вміє продавати краще за всіх. Попереду шість років фашизму на Росії. І Путін почав готувати росіян до найстрашнішого. Дякую, друзі. Підписуйтесь на наш канал, обов'язково не забудьте поставити вподобайку цьому відео, аби більше людей дізналось правду про цей теракт. І в коментарях напишіть, будь ласка, яку версію підтримуєте ви. Для нас дуже важливий зворотній зв'язок. Тихої вам ночі.